Захотілось якось Грицю в данськім закладі повчитися, та не зна, куди вступати. Можна ж Гугла запитати. Понагуглив він АМУ, АВУ та ФГУ, СТЕксів, ХОТЕксів, ЄУД та ЄОексів і сидить бідося плаче, бо не знає, що це значить. Впізнали себе? Спеціально для Гриця і таких, як він, Ольга Ковальова та п'ятнадцять скорочень в данській системі освіти. Данці дуже полюбляють скорочення і пхають їх де можна і де не можна. І буває, що навіть самі данці не знають, що стоїть за тим чи іншим скороченням. Ну а як бути нам, іноземцям, коли ми починаємо гуглити, що ж це таке, потім ще перекладати те, що нам видав Google, то іноді все одно ніякого сенсу в тому, що ми отримали, немає. І ця назва нам нічого не каже. Тому сьогодні ми будемо говорити про п'ятнадцять найбільш розповсюджених скорочень, які ми можемо побачити на сайтах данських навчальних закладів або почути від знайомих, прочитати в соцмережах, для того, щоб ми могли орієнтуватися, що це таке, де це можна зустріти, де це можна отримати і коли нам це потрібно, а коли нам можна це проігнорувати, бо конкретна річ для нас абсолютно не є актуальною.